Зараз ми з вами змонтуємо відеофільм на нашому телефоні. Спочатку заходимо в Play Market, пишемо відеоредактор безкоштовний і тут їх є багато, беремо ось оцього. Нажимаємо кнопочку «Встановити», відповідно він встановлюється на наш телефон, займає небагато місця, встановлюється він досить швидко. Все, і коли він встановився, стає активною кнопочка «Відкрити». Чекаємо, зараз вона активується. Нажимаємо кнопочку «Відкрити» і редактор наш відкривається. Тепер для того, щоб почати, ми нажимаємо хрестик або кнопочку плюс. Дозволяємо нашому редактору доступ до файлів наших. І тут можна вибирати фотографії, можна вибирати відеофрагменти. Все, що ви вибрали, ви по ньому спочатку клацаєте, нажимаєте стрілочку. От додали фотографію на початок. Для того, щоб додати відео, ми знову нажимаємо плюсик, вибираємо наше нове відео чи фотографію, знову нажимаємо «Добавити». Для того, щоб в кінець додати, пересовуємо смугу монтажу в кінець. Якщо на початок, пересовуємо смугу монтажу на початок. І шукаємо всі фрагменти, які нам треба. Так, от ще фотографію додали. Додаємо фотографії, які нам потрібні, додаємо відео, яке нам потрібне. І таким чином набираємо відеоряд з усього, що ми хочемо розмістити в нашому фільмі. От. Всякі фрагментики додаємо, які нам потрібні. Потім нажимаємо «Переглянути». Нажимаємо «Переглянути» і відповідно дивимося, що в нас вийшло. І коли це все нас влаштовує, продовжуємо монтувати фільм. Якщо він довгий, ми можемо його обрізати. Нажимаємо «Обрізати» або вирізати, обрізати це з кінця, вирізати це з середини. От, вибираємо все лишнє, що нам не треба, і вирізаємо відповідно. Тепер ми вставляємо заголовок. Перевели смугу на початок, нажимаємо текст і пишемо, що це називається наш фільм. Все, його відповідно можна повернути, збільшити, зменшити, поставити як нам потрібно. І дивимося, як воно у нас виглядає. Ось так надпис буде виглядати. Хорошо, переглянули ще раз. Якщо все добре. Думаємо ще, що додати до нашого фільму.
До фільму ми можемо додати ще, наприклад, музику. Шукаємо на нашому телефоні музику, яка нам потрібна. Ви знаєте, що є у вас на телефоні, вибираєте те, що вам подобається. Ну, я візьму, наприклад, наприклад, ось цю музику. Все, додаємо її відповідно до нашого відеофільму, і в нас фоном буде йти музика. Так, ми її можемо пересунути за саму музику на початок фільму, ставити, перевести на початок і включити, послухати. Якщо музика нам підходить, але ми бачимо, що ця музика довша, ніж наш фільм. Тоді музику можна розрізати. Клацнули по музиці, нажали розрізати. Тепер виділяємо той фрагмент, який нам там потрібно, і нажимаємо видалити. Все, тепер музика рівно з фільмом. Ну, що нам залишилося? Ще нам залишилося записати голос за кадром. Нажимаємо мікрофончик, дозволяємо використання і записуємо. Записуємо те, що нам треба. Наприклад, це буде мій перший фільм, який я буду записувати. Записали, нажали стоп і, відповідно, прослуховуємо, як це все звучить.
Це мій фільм, який я хочу написати.
Після того, як ми це все прослухали, нажимаємо кнопочку «Зберегти», задаємо якість фільму. Фільм конвертується відповідно на нашому телефоні. Конвертація теж проходить досить швидко. Фільм зберігає, зараз як тільки він напише «Збережено», то ваш фільм збережеться у вас в галереї. І ви можете зайти в свою галерею відповідно і цей фільм відправити куди вам потрібно, поділитися цим фільмом. Так що чекаю ваших фільмів.